Вітаю всіх на своєму каналі. Так, приїхали ми на наш соняшник грязненький. І робимо ми ось таку операцію. Ми підгортаємо його, окучуємо, хто як називає. Ось такі у нас взяли в знайомого такі окучники. Ось така у нас система. Пропекли з батьком дирку в цьому треугольнику, тому що вже неодноразово від-, відчіплявся наш К Р Н. Тому зробили отак, саме надійно, тому що оце воно не завжди гарно тримає. Так, ось така картинка виходить по соняшнику. А ось таку картинку ми маємо. Тобто, ну, звісно, не все загортає, але, але зараз можу пройтися туди далі. Більшу частину бур'янів, звісно, залишається в рядочку трошки. Але міжряддя, міжряддя дуже-дуже-дуже чисте. Тобто ось такий фон. Ось такий гарний, ось такий гарний фон вийшов у нас. Так, тобто, як можете бачити, є, є подекуди бур'яни. Ми не вносили тут гербіцид, сказав батько, не будемо ми травити ще раз соняшник, тому, ну, де, де, де загорнуло, де щось, щось залишилось, але я думаю, для соняшника це вже буде не страшне. Тут у нас соняшник ТОР від компанії evrosem, скоростиглий. Так, ось це наш край, який також тут дуже велика кількість мишія. Спробуємо частково його загорнути. Потім покажу, як загорнулося на краю.